Після проведених п'ятнадцятого-сімнадцятого березня так званих виборів президента Р Ф, як і очікувалось, Путін знову переміг сам себе. Після оголошення заздалегідь підготовлених російським Ц В К результатів, Путін нібито набрав вісімдесят сім відсотків. Світу вкотре продемонстрували, що таке справжня демократія по-путінськи. Про те, як насправді світ відреагував на вибори в Р Ф, докладніше далі. Ем Зе Ес Китаю привітало російського диктатора і висловило упевненість, що відносини Р Ф та К Н Р і далі розвиватимуться. Президент Венесуели Ніколас Мадуро назвав підсумки голосування тріумфом Путіна і його політичного руху. Тим часом президент Болівії Луїс Арсе заявив, що впевнена перемога Путіна підтверджує єднання хороброго народу Росії навколо суверенітету і постійного розвитку. На даний момент також відомо, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко привітав свого поплічника у телефонній розмові, наголосивши, що результат виборів вражаючий. Доєдналися до привітань і лідер К Н Д Р Кім Чен Ин, президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв, лідер Гондурасу Сіомара Кастро, президент Нікарагуа Даніель Ортега, а також президент Таджикистану Емомалі Рахмон та прем'єр М'янми Мін Аун Хлайн. Паралельно західні країни, зокрема США, Німеччина, Польща, Латвія, Велика Британія, засудили псевдовибори у Росії та на тимчасово окупованих територіях України і не визнали їх результатів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.